Сьогодні ми поговоримо про щось особливо солодке і водночас корисне. Багато хто з нас любить побалувати себе солодощами, але чи знаєте ви, що деякі з них можуть бути не тільки смачними, а й корисними для вашого здоров'я? Так, ви не помилилися. Існують солодощі, які можуть зміцнювати ваше серце, покращувати роботу судин і навіть допомагати в підтримці відмінного самопочуття. Але чому ж важливо вибирати саме корисні солодощі? Відповідь проста: вони допомагають нам не тільки отримати моментальне задоволення від смаку, а й приносять довгострокову користь для здоров'я, не навантажуючи організм шкідливими речовинами. Це особливо важливо в сучасному світі, де кожен з нас стикається зі стресами і потребує підтримки свого здоров'я на максимальному рівні. Не забувайте підписатися на наш канал і активувати сповіщення, щоб не пропустити безліч цікавих відео, які допоможуть вам жити яскравіше і здоровіше. Зараз ми зануримося у світ корисних солодощів, і ви дізнаєтеся, які з них варто додавати до свого раціону вже сьогодні. Яблука. Недарма кажуть, що одне яблуко на день позбавить вас від походів до лікаря. Яблука багаті на розчинну клітковину, яка допомагає знизити рівень поганого холестерину в крові та покращує роботу травної системи. До того ж, яблука містять антиоксиданти, такі як вітамін С, які сприяють зміцненню імунітету. Банани. Ці тропічні плоди відомі своїм високим вмістом калію, який важливий для підтримання нормального артеріального тиску і здоров'я серця. Банани також є чудовим джерелом швидких вуглеводів, що робить їх ідеальним перекусом перед фізичною активністю. Ягоди, полуниця, чорниця, малина. Ягоди рясніють антиоксидантами, які допомагають захистити організм від вільних радикалів і підтримувати здоров'я шкіри. Вони також містять багато клітковини і мало калорій, що робить їх ідеальним варіантом для підтримки здорової ваги. Мед – природний підсолоджувач. Мед має антисептичні та протизапальні властивості. Він також може допомогти полегшити симптоми застуди та грипу завдяки своїй здатності заспокоювати горло. Темний шоколад. Шоколад із високим вмістом какао, щонайменш 70%, багатий на флавоноїди, які сприяють поліпшенню кровообігу і можуть знизити ризик розвитку серцево-судинних захворювань. Проте важливо вживати його в помірних кількостях через високий вміст калорій і жирів.
Родзинки. Ці сушені ягоди винограду є хорошим джерелом енергії, заліза і калію. Родзинки корисні для травлення і можуть допомогти запобігти анемії. Фініки. Ці солодкі плоди багаті калієм, магнієм і волокнами. Фіники допомагають регулювати рівень холестерину в крові та підтримують здоров'я серцево-судинної системи. Вони також містять антиоксиданти, які захищають клітини від пошкоджень. Сушена черешня. Завдяки високому вмісту антиоксидантів, включно з антоціанами, сушена черешня може зменшувати запалення і знижувати ризик серцевих захворювань. Вона також сприяє зниженню рівня холестерину і покращує якість сну за рахунок природного вмісту мелатоніну. Гранатовий сік. Хоча це не тверда їжа, гранатовий сік дуже солодкий і корисний для серця. Він містить потужні антиоксиданти, які допомагають поліпшити кровообіг, знизити артеріальний тиск і зменшити ризик атеросклерозу. Курага. Ці сушені абрикоси є чудовим джерелом вітаміну Е і калію. Курага допомагає контролювати артеріальний тиск і підтримувати нормальну роботу серця. Кокосовий цукор або сироп. Як альтернатива звичайному цукру, кокосовий цукор містить невелику кількість інуліну волокна, які можуть допомогти знизити травне навантаження на організм і зменшити коливання рівня цукру в крові. Ці солодощі можна включати в раціон помірно, щоб отримати з них максимальну користь без шкоди для здоров'я. Усі ці солодощі мають унікальні властивості, які можуть бути корисними для вашого здоров'я за умови правильного та помірного вживання. Пам'ятайте, що ключ до здорового харчування – це різноманітність і баланс. Сьогодні я поділюся з вами смачними і корисними десертами, які не тільки потішать вас своїм смаком, а й принесуть користь вашому здоров'ю. Давайте почнемо. Перший рецепт – це смузі з ягодами та бананом. Вам знадобиться один зрілий банан, пів склянки заморожених ягід, чорниці, малини або полуниці, склянка алмондового молока і столова ложка меду. Усі інгредієнти поміщаємо в блендер і збиваємо до однорідної консистенції. Цей смузі – чудовий вибір для заряду енергії вранці або як перекус протягом дня. Наступний на черзі черешневий десерт із волоськими горіхами.
Візьміть чашку свіжої або замороженої черешні, півчашки волоських горіхів і трохи меду для підсолоджування. Черешню злегка прогрійте на повільному вогні, додайте мед і горіхи. Томіть кілька хвилин. Цей десерт можна подавати теплим, чудово поєднується з вівсяною кашею. Третій рецепт – йогуртовий парфе з фіниками та темним шоколадом. Вам знадобиться грецький йогурт, кілька фініків, шматочки темного шоколаду та мюслі. У склянку викладаємо шарами йогурт, нарізані фініки, мюслі та темний шоколад і повторюємо шари. Це парфе чудово підійде для сніданку або десерту після обіду. Четвертий рецепт – запечене яблуко з корицею та медом. Візьміть кілька яблук, вимийте їх, виріжте серцевину. У серцевину додайте родзинки або курагу, зверху полийте медом і посипте корицею. Запікайте в духовці при температурі 180 градусів приблизно 20 хвилин. Це чудовий вибір для здорового та ароматного десерту. І нарешті домашній мюслі-бар із кокосом і медом. Змішайте в мисці 2 чашки вівсяних пластівців, пів чашки кокосової стружки, пів чашки меду, пів чашки сухофруктів і насіння. Викладіть суміш на деко, застелене папером для випічки, і запікайте при температурі 160 градусів близько 30 хвилин. Охолодіть і наріжте на бари. Чудовий спосіб зарядитися енергією протягом дня. Ось такі смачні та корисні рецепти з використанням натуральних солодощів, які ви легко можете приготувати вдома. Спробуйте їх усі і не забудьте поділитися своїми враженнями в коментарях. Тепер, коли ми знаємо кілька чудових рецептів з використанням здорових солодощів, давайте звернемо увагу на деякі важливі моменти, які допоможуть уникнути поширених помилок у їхньому вживанні. Перша пастка – прихований цукор. Навіть продукти, марковані як здорові, можуть містити значну кількість доданих цукрів. Наприклад, багато видів комерційно доступних сушених фруктів містять додатковий цукор для поліпшення смаку. Важливо ретельно вивчити склад продукту на упаковці, щоб переконатися, що ви не споживаєте більше цукру, ніж припускали. Друга пастка – висока калорійність. Натуральні солодощі, як от мед або фіники, Хоч і є здоровими альтернативами рафінованому цукру, все ж таки дуже калорійні. Їх вживання у великих кількостях може призвести до небажаного збільшення ваги. Пам'ятайте, що навіть корисні продукти слід вживати в помірних кількостях. Третя пастка – нестача поживних речовин. Деякі солодкі продукти можуть бути багаті цукром і калоріями, але при цьому не містити достатньої кількості вітамінів, мінералів або клітковини. Це особливо важливо враховувати, якщо ви прагнете поліпшити своє харчування в цілому. Постарайтеся вибирати солодощі, які не тільки задовольняють ваше бажання чогось солодкого, а й приносять користь вашому здоров'ю. Під час вживання солодощів поєднуйте їх із продуктами, що містять білки та здорові жири, щоб уповільнити засвоєння цукру і збільшити відчуття ситості. Тепер, коли ви обізнані про потенційні пастки, ви можете робити більш усвідомлений вибір, насолоджуючись солодощами, які не тільки смачні, а й справді корисні для вашого здоров'я і благополуччя. Сподіваюся, ви знайшли цю інформацію корисною та надихаючою. Не забудьте спробувати ці рецепти і включити корисні солодощі у свій раціон. І, звісно ж, пам'ятайте про те, що навіть найздоровіші солодощі слід вживати в міру. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити безліч інших цікавих тем. Залишайте свої лайки та коментарі, нам важлива ваша думка. Поділіться відео з друзями та близькими, яким також можуть бути цікаві ці поради. Дякуємо за увагу, будьте здорові та щасливі! І до нових зустрічей на нашому каналі.